І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. І враховуючи, що нас сьогодні чекає смачненьке відкриття, надіюсь, Борода буде тільки тут, а не ось тут. Буду мати надію на гарний дроп. А гайда, заряджаємо боєукладку і погнали взривати контейнери. Які саме контейнери? Так, з'явився розіграш на мега-контейнери. Це вже в наступному відео, тому наступне відео зовсім незабаром. А сьогодні я назбирав декілька пропозицій, які виходили в магазині. Такого ще не було, такого ще не було X2, такого не було взагалі ніколи більше не буде. Коротше, ви всі їх бачили, і дописи в Телеграмі ми також розміщали. Назбирав велику колекцію контейнерів, маю надію на гарний, жирний, потужний дропчик. Тому пропоную не затягувати із стартом, а одразу піти до мега-контейнерів. Зараз на мега-контейнери прям якийсь нереальний ажіотаж, як на мене. Всюди їх запихають, вони вже в нас і в рулетці, і за гроші, і за золото. Одним словом, багато-багато-багато мега-контейнерів. Надіюся, це відобразилося і на тому, що з них дропається. По золоту поки що, ну так, типу, трошки слабо, 300, 250, був збери їх усі. Контейнер, розкішний сюрприз сюди. Це у нас 1000 гарантовано назбирана і 300, ну, вже не мінімалочка. Є розкішний сюрприз, і це, як на мене, ну, тупо прикольно. Ще, до речі, буде 1000 гарантом. Робот-компаньон теж прикольно, бо це обвіз, до танчика собі причепив, катаєшся, кайфуєш. Велика кількість нагород, оп, сюди. Є теслаган, є ключ. І 350 золота. По золоту, знову ж таки, дало не мінімум. І знову ж таки дало обвіз. Обвіз мені подобається чуть більше, ніж камуфляж, бо і так всі танки з камуфляжем. Ще один теслаган. Відкриваю ще один, переходимо до інших контейнерів, бо їх, ну, направду багатько. Містик 5000 вільного, 250 золота. Хотілося б, звісно, побачити ще також танки. Хотілося б, звісно, побачити і велику кількість золота. Ну, під велику я там маю на увазі 3-5 тисяч золота, щось таке. От колекційний танк теж було би доволі і доволі навіть непогано. Ну, танків, до речі, тут типу багато, вже напхали сюди все. До 100 тисяч золота. Ну, тобто 3-5 могло би падати, 10 я там теж було би непогано. По факту, контейнер розкішний сюрприз доволі круто, тому що з того, що тут міститься, це, напевно, що найкраще. Грандіозного тут немає. В списку ми не бачимо. Давайте розберемося, давайте збери їх усі, потримаю поки. Відкрию контейнери важких танків, ПТ танків, а там далі десь підемо. З цими контами в мене доволі непроста і неоднозначна ситуація, думаю, як і у вас, тому що я не можу сказати, що типу мені звідси не випадали танки, але не можу сказати, що випадають вони часто. Тому думка про них якась не до кінця, скажімо так, сформована. А, до речі, а чого в мене тільки їх три типа, а не чотири? Де контейнери на ПТ, САУ, типу, наприклад.
Цікаво, тоді не відкриваю, добре. Відкрию одну гравітацію, наприклад, одну гравітацію. А ну, з гравітацією теж, там плюс-мінус та сама ситуація. До речі, гравітацію дозбираю по талісманах, щось дропнеться. Давайте, дев'ятка, десятка. Містики поки нехай теж почекають. Підемо зараз до відпадів. <clears throat> Дев'ятка не дала нам там дев'ятого рівня. І до, насправді, талісмана не так вже, до сертифіката, не так вже і багато по талісманам, але є ще куди сюди. Сюди раз, і талісман буде два. Точніше, сертифікат. Вазочка, я надіюсь, компенсом, будь ласка, 7500, бо останнє відкриття мені трішечки привідкрило очі на асенізаторів. 7,5. Сюди. Чим-пімпау. Оце, а це I like it. Оце бороді подобається. Це дійсності гарно. Так, контейнер десятка, до речі, себе оправдав. Чорна скринька. Нехай йде вона тепер. А ну. Не пропускає, але дає максималочку. 400 золота. Гарно? Гарно. Два відпада? Два відпада. Два відпада. Я думаю, пора. Відпад взагалі останнім часом прям, ну, мені, по крайній мірі, одобряю і імпонує. Перехвалив тебе, йолки ти палки. <clears throat> Ну, але дропнула ще одна чорна скринька. Але з двох відпадів. І так, і ні, і не ясно. Ще разочок мегаконтейнери. А ну, три штучки. Три штучки, дай нам сюди танчик. Так, шостого рівня, так, Ігор. Але колекційка. А це значить трішки більше золота, ніж 250. Так, цей сумний. Ще один зразу раптом, ну хоча захід з трьох. 750 золота. Ну, до речі, вже поприємніше. Оцей захід на 3 був непоганий. 1750 і 750, 2500 і 300, 2800. Ну, з трьох контів доволі навіть і непогано. Не 750. Так. Цікаво, цікаво, цікаво. Думаю, по одному, по два якось так можна містика заглянути. Чи там знову ж таки тільки вільний, чи там є ще щось. Контейнери стежки. Ну, бляха, давай. От з цих контів би також хотілося насправді танк. Зараз буде гарантовано 1000 золота. Да, 1000 золота. Було би круто 1000 плюс танк. Це, звісно, було б необломненько. Гравітація, яку ми зараз збираємо по талісманах.
Не збираємо по талісманах. І не вистачить, до речі, щоб по талісманах зібрати. А що ж з тих талісманів? Я щось взагалі не можу пригадати. Просто вилетіло з голови. Ну і пес з ними. Відкриваю два і буде, до речі, містик другого рівня. Але б хотілося... А, не буде. Чого я завжди рахую щось наперед? Йолки-палки. Ладно, може ще звідкись дропнеться. З мега контейнерів і з відпадів може дропнутися. Хоча, звісно, краще б щось цікавіше. Добре, дев'ятий не прям порадував. Не прям порадував. Хоча 56 тисяч вільного досвіду, враховуючи, що попереду в нас злив ресурсів, може і не так погано. Може таке бути? Може. Так, ну десятка. <clears throat> Очевидно, що не могла дати ще одну десятку, а от наступний гарантом сертифікат. Це мені подобається. Добре, давай, збери їх усі і тоді відпаде. <clears throat> Бо щось тримаюся за них, тримаюся. Ну, в очікуванні танка, можливо. Ну, можливо. А можливо і ні. По талісманах багато до чого просто не доберемося, будемо за крок. Значить, на майбутніх відкриттях буде щось. Відпад, давай. 2 тижні преміум аккаунту. В принципі, враховуючи, як зараз прям важко дається, то і ок. Але хотілося б щось інше. Містик чисто, щоб добити, я так зрозумів, містики мені випадає. 2 мега. Мега сьогодні, <clears throat> ну, непогані. Продовжуйте, продовжуйте, давайте, не здувайтесь, не треба. 5 нагород, ключ від замкненого контейнера. Ну, по факту 600 одиниць золота, на тому і дякую. Гравітація. Ну, здивуй, не здивуй. Два легендарних. Два контейнера типів танків ЛТ. А, тут 1000 золота, і вона об'єднується з іншими. Все, я зрозумів. Да, коротше, поки що з 8 контейнерів оцих по типах танків нічого. Що? Погані конти. Ну, по крайній мірі, в цьому відкритті так точно. Не найкраще. Але містик, ти запретендуй кудись. 100 тисяч кредитів. Ладно, відкриваю зразу. Два і щось файне і другий містик. Ні. Бустер золота. По факту це золото, тільки пізніше. Ще раз дев'ятий, десятий. Давай, дев'яточка. Ну, теж дай танк, ну. Дало з 10-го ніби, що я вже хочу.
Тут дуже треба десятку, в ідеалі баджер. Отримую тайпа. 750 золота, може, ще й танк дає. Ну, <clears throat> знав би, продав би, а так, 750 золота. А міг отримати 1750, ну, але продавати з надією, що він випаде з тим мілі-мілі шансиком, було максимально нераціонально. Окей. Ну, по факту, до того відпада, ой, до того мегаконтейнера можна просто приплюсувати ще 750. Так, чорні скрині жодна не пропустила далі. А от тут зараз буде, ну, дай ще й не дасть танк. Дало б ще й танк, було б, ну, взагалі сильно і потужно. А так, зібрали по талісманам. Значить, ми до цього довго йшли, накопили ману. Але десяточка буде однозначно. Всі десятки в мене... Так не гляну. Та всі десятки в мене є. Ну, все рівно приємно. 1, 2, 3. Давай, 2 збери їх усі, відкриваю. Один відпад. Не знаю, зараз подивимось. Так. Збери їх усі точно вже всі, бо що тягнути його. І того, ось така ситуація. Є відпади. 2. Це ще можна непогано підняти. Я так хочу вважати. Є далі, до речі, два відпади. Тоді відкриваємо далі. Ну, відпад, давай. Уже щось нам сюди. Дві сотні золота. Але по факту дроп рівень мегаконтейнер. Мегаконтейнер. Покажи, будь ласка, рівень. База. База. <clears throat> Прям да. Сертифікатик би якийсь. Дуже близько до третього контейнера, але з другого, коли ти бачиш, оце от просто 75 тисяч кредитів. Так хочеться засумувати. Давайте ще раз мегаконтейнер. Ну тут 1000 скількись золота. І що ще? 100 тисяч вільного досвіду. Просто кайф. Ну, до речі, перед зливом ресурсів, можливо, дійсності кайф. Чорну скриню відкриваємо зразу звідси, нема сенсу щось в сховище там заносити. І, до речі, пропускаю одразу далі, тому ми на цій хвильці, можливо, заїдемо куди подалі, або куди подалі нам дадуть команду розвернутися. Відпад. Ну, давай щось, бляха, толкове під кінець сюди. Яких 200 золота? Танк треба було, або 5 тисяч золота. 200 золота. 200 там, 200 там.
Сертифікатик 10 рівня, вищі хижачки. Сюди. Чіф. Гарний танк. 7,5 тисяч золота. Не бачу причин сумувати. Кайф? Ну точно кайф. Підняли вільного. Трішечки днів преміум аккаунта. В принципі, дні преміуму на зливі, напевно, не буду вже зливати, бо кажу, він реально важко почав фармитись. Але от кредити і вільний, а в мене є ще в сховищі вільний, можна буде позливати. Розіграш мегаконтейнера так і проситься покрутити. А це значить, що зараз мені треба вам сказати: дякую за перегляд, тицяй вподобаєчку, пиши коментар, як на твою думку дроп. Це було дві пропозиції, 10 мегаконтейнерів і 3 відпада. І ще одна пропозиція, де було багато контів. По золоту я пішов в плюс, <clears throat> ну, тисяч на 36. І в принципі, ну це так, типу, як на мене, доволі непогано. Можна було, звісно, краще, але можна було і гірше. Тому твоя думка про це відкриття для мене буде цікава. Як дроп. Да, ні, ні, борода тут, чи борода була ось от тут. Ну, надіюся, що в даному розіграші бороди не буде. Я хочу надіятися на фарт фартовий. Борода вас обняв, припідняв. Гарного дня, вечора, ночі чи будь-чого побажав. До зустрічі у відосиках, на стрімах, в Телеграм заходіть. Там зараз триває розіграш бойової перепустки травневої, яка уже з завтрашнього дня буде актуальна. Все, цьому темічко, бляха.